Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Яна, і сьогодні я вам хочу показати роботи нашої миколаївської художниці Олени Маркитан. Сьогодні в нашому театрі виставка її авторських ляльок, з якими я хочу вас і познайомити, щоб ви подивилися, помилувалися і щоб дізналися ще про одну нашу українську талановиту художницю. Приємного перегляду! На жаль, світла зараз в фоє немає, я знімаю, коли глядача нема, тому ось так от трошки в темряві, але я сподіваюся, вам буде видно. Дивіться, які гарнезні ляльки. Зараз я вам буду показувати прямо з самого першого експонату. В ляльковій авторській колекції Олени Маркитан поміж ляльок різної тематики є дві солідні за кількістю серії – це «Ангели» та «Українська серія». Саме українську серію у всьому його складі зараз ви і побачите на своїх екранах. Ідея її створення виникла на самому початку захоплення автора лялькою під впливом побаченого на фольклорному фестивалі автентичного костюму в пісенному колективі села Чернівецької області. Просто захотілося його відтворити. Це захоплення українським костюмом продовжує бути натхненною силою Олени при створенні цієї серії. Але не тільки. Далі в основу образів композиції лягають емоції при поглибленні в історію України. Є образи, навіяні українською народною піснею, жанрові сцени, іноді біблійні історії, які уособлені в образі українців, іноді щось особисте, перенесене на українське тло. І створюються вони з любов'ю в серці. Таким чином, всі думки і відчуття автора стосовно України народили твори, які розповідають про її минуле, відтворюють сьогодення і мрії та сподівання на майбутнє.
У цьому уявному світі також не обходиться без янголів. Можна сказати, що ця колекція, яка поступово поповнюється, маленька модель українського народу, його звичаїв і світогляду. І тому не випадково в експозиції виставки знаходиться витинанка – триптих «Дерево життя», створений за мотивами традиційної української вишивки. Цей мотив, зображений ще на трипільських виробах, символізує саму структуру буття, в її ієрархії зв'язок віків родин та світу, а також суть людини, яка як поле битви добра та зла. Єдність трьох планів буття – горішнього неба, проміжного земля і єдиного хаос світові води підземний світ – здійснювалася згідно ранніх традицій українського символізму. За допомогою архетипу світового дерева, дерева життя, вершечок, стовбур, коріння, вазон, яке здебільшого має охоронця, птаха, символ світової душі. Дерево життя канонічно зображується таким, що постає із посудини, вазона або чаші, вказуючи тим на витоки свого коріння, із певного лона вмістища аналогічно Всесвіту, який в українській міфології походить із глечика. Ідея виставки в тому, щоб показати українцям стародавнє коріння нашого народу, його силу і нескінченність життя, право на яке ми зараз виборюємо.
Наприкінці експозиції ви бачите ляльку Янгола Надії. І він говорить нам, що все у нас буде гаразд, треба тільки вірити. На цьому буду прощатися з вами. Всіх обіймаю, бережіть себе. З вами була я, Яна. Всім дякую і всім па-па.